Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Заєць на ковзанці. Якось узимку зайчик Мартин бродив по засніженому лісі. Він дійшов до узлісся і подивився вниз. Далеко внизу, в долині, на замерзлій річці каталися діти. Мартин ніколи не бачив такого видовища і не міг на нього надивитися. Дітей було п'ятеро, три хлопчики і дві дівчинки. На вкритому снігом лузі вони розбігалися, стрибали на лід річки і ковзали до іншого берега, широко розставивши ноги, намагаючись втриматись. Вони розмахували руками, і їхні радісні крики лунали дуже далеко. Геп! Раптом впав найменший. Всі регочуть, а малюк весело сміється разом з ними. І ось він уже знову на ногах, розбігається і одним стрибком опиняється на льоду. Цього разу він мчить так швидко, що інші діти ледве встигають розступитися. Як весело ковзати, думає зайчик. Я теж хотів би спробувати. Поки він так думав, хтось покликав. Діти, обідати! Уже, сказали діти з прикрістю. І повільно, нехотя, пішли додому. Скоро їх уже не було видно, тільки на снігу залишилися їхні сліди. Мартин швидко спустився вниз по схилу і теж стрибнув на лід. Але що таке? Його лапки зовсім не ковзають. Як він стрибнув, так і залишився ж на тому місці. А він так добре розбігся, набагато далі, ніж діти.
Може, сніг налипнув на мої лапки? Спало йому на думку. Так, напевно. Я повинен починати розбіг звідти, де сніг утоптаний. Він спробував ще раз, але знову одразу ж і зупинився. Чому ж це в мене не виходить? Дивувався він. Спробую втретє. І він розбігся. І знову невдача. Хотів би я знати, що я роблю не так, подумав він уголос. Ти все робиш правильно, пролунав раптом зверху чийсь голос. Мартин обернувся і подивився вгору. На старій вербі сидів синьо-зелений водомороз і дивився на нього. Тоді чому ж у мене не виходить? Запитав зайчик. Це ти повинен сам знати. Але ж я не знаю. Скільки зим ти вже прожив? Це перша. Так я й думав, сказав водомороз. Скажи мені, будь ласка, чому у мене нічого не виходить? Попросив Мартин. Тому що у тебе лапки вкриті шерстю. Це правда. У мене і дійсно волохаті лапки. Ну, от бачиш, на волохатих лапках ковзати не можна. Ах, який жаль. Чого ж це жаль? Зате ти ніколи не впадеш на льоду, відповів водомороз і полетів геть. Отже я ніколи не зможу кататися по льоду, зітхнув Мартин. І сумний побіг по снігу назад до лісу. Він засмучено бурмотів собі під ніс. Яка мені радість від зими? Нема ні конюшини, ні іншої свіжої трави, ні капусти, та нічого немає, окрім снігу та льоду. І коли я хочу з'їсти, а це зі мною трапляється постійно, мені доводиться жувати сухе листя, чорниці чи вересу, а іноді навіть гризти тільки промерзлу кору дерев.
А це вже зовсім не годяща їжа. І у мене в шлунку бурчить майже одразу після їжі, ніби я й не їв зовсім. Якби ж у мене були запаси, як у білочки. Але в мене ж немає нічого. І якщо я іноді забуваю про свій голод і хочу повеселитися, то навіть це у мене не виходить. Тут Мартин раптом зупинився, як укопаний. Занурений у свої думки, він і не помітив, як дійшов до узлісся, а там стояла худа руда лисиця і підступно посміхалася. Вітаю тебе, промуркотіла лисиця, і у неї потекли слинки. Здравствуй, здравствуй, мій сьогоднішній обід. У її пащі блиснули гострі зуби, але Мартин швидко отямився. Він повернувся і побіг так хутко, як тільки міг. Ах ти так! Дзявкнула лисиця і кинулася за ним. Ну що ж, трохи розімнуся перед обідом. Це мені навіть корисно. Бідолашний зайчик, подумав дятел, що спостерігав за ним з високого дуба. Але бідолашний зайчик одразу забув про все. І про ковзанку, і про лисицю, і про свої волохаті лапки. Він думав тільки про жовті гострі зуби, що хотіли його розірвати. А ці зуби були все ближче й ближче. Тут Мартин згадав пораду своєї мами зайчихи. Якщо тебе преслідує собака чи вовк, ти повинен петляти. Звичайно, петляти, інакше він загине. От лисиця клацає зубами дуже близько від правої задньої лапки зайця. Мартин зробив стрибок вліво і побіг далі. А лисиця проскочила вперед. І поки вона загальмувала та змінила напрямок, заєць був уже далеко. Але радість його була недовгою. Лисицю гнав тепер не тільки голод, але й злість на зайця за те, що довговухий хоче її перехитрити. І перш ніж Мартин встиг отямитись, лисиця знову мало не наступила йому на п'яти.
Зараз вона його з'їсть, раділи ворони у полі. Може, і нам шматочок дістанеться. Але Мартин знову зробив петлю. Цього разу праворуч. Знову йому вдалося перехитрити лисицю і виграти кілька рятівних метрів. Тепер він мчав угору до узлісся. Та тільки-но він досяг дерев, як лисиця знову нагнала його зовсім близько, вже зовсім поруч. Що ж це ти граєшся зі мною? Дзявкнула лисиця. Ну, добре, нумо пограємо. Цікаво мені, хто з нас довше витримає. Довго він не протримається, сумно подумав олень, що стояв, сховавшись у кущах. Зайчик теж розумів це і з жахом думав. Довго мені не витримати. Якби ж це було улітку, то після гарного сніданку я б утік від тебе, перш ніж ти встигла тричі дявкнути. Але тепер на порожній шлунок. Засмучений він зробив останню петлю і, мало не потрапивши до гострих зубів лисиці, знову втік від неї. Тепер він наближався до засніженого схилу, по якому проходив рядок кущів. Вони перетинали шлях високою стіною. Мартин знову знайшов надію. Варто мені перестрибнути цей чагарник, і я врятований. З останніх сил він розбігся і високо стрибнув. І дійсно вдалося, наче птах пролетів над найвищими гілками кущів, зовсім як синиці, яких він розігнав. Переміг! Радів він. Я врятований! Лисиця не вміє стрибати, а поки вона обігне чагарник, я встигну вже й сховатися. Але він помилився. Лисиці зовсім не потрібно було оббігати весь чагарник. Вона хоч і зупинилася перед ним, але одразу знайшла у ньому прохід. Нагнулася і спритно проповзла між кущами. Гілки дряпали її хутро, але вона не звертала на це уваги. Головне – не опустити обід. Вона знову безшумно йшла по заячому сліду, який став дуже нерівний. І не дивно, адже Мартин був зовсім змучений.
У нього підігнулися лапки, його маленьке заяче сердечко відчайдушно билося. Йому треба було трохи перепочити. Тепер я зможу зупинитися, подумав він, адже лисиця далеко позаду. Він перевів дух і озирнувся назад, щоб зрозуміти, де він знаходиться. Він знову був біля річки, але в незнайомому йому місці. Крига блищала, як шибки сільських хат, а по той бік річки стояв високий ліс. Ліс, що означав для нього спасіння. Увага! Раптом почув він. Це крикнула сойка. Мартин перелякано озирнувся. Лисиця! Вона стояла між вербами, близько від нього, зовсім близько. Її злі зелені очі зловісно блимали. Це кінець, промайнуло в голові у Мартина. І все ж він змусив свої втомлені лапки зробити відчайдушне зусилля. Він стрибнув на лід річки і помчав до іншого берега. Він чув, як лисиця знущально сміється. Ха-ха! Мені здається, у тебе вже лапи тремтять. Так ти далеко не втечеш, любий мій. Досить зробити два чи три стрибка, і я... Ай! Геп! Почувся глухий звук. І знову після цього люта лайка. Знову геп. Такий звук Мартин вже чув сьогодні. Зайчик добіг до іншого берега, тільки тепер він наважився озирнутися. Уявіть собі, лисиця впала і розтягнулася на льоду. Ось вона намагається встати, і знову її лапи роз'їжджаються, і вона гепається на живіт. Підвелася і знову геп. Незважаючи на всі свої старання, вона не могла зробити жодного кроку. Тепер їй стало ясно, що вона не перейде річку по льоду. Повільно, широко розставляючи лапи, дісталася вона назад до верб і звідти дзявкнула у безсилій люті.
Мартин одразу повеселішав. Він радісно стрибав у високому лісі і голосно кричав: Мої любі лапки, дякую вам! Яке щастя, що ви вкриті шерстю! Як добре, що ви волохаті! Як добре, що ви не ковзаєте! Як добре, що ви по льоду майже бігаєте, як по землі. Якби не ви, я був би зараз у животі у злої лисиці. Радість Мартина була така велика, що йому одразу став смачний, навіть сухий верес, який він знайшов у лісі. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!